В марафоні «Час новин», які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Знову неспокійна ніч в Україні. Ворог хоч і не масовано, але запускав дрони. Зокрема, рух БПЛА фіксували на Харківщині, Полтавщині та Донеччині. Крім цього, за повідомленням аналітичних ресурсів, ворог застосовував балістичні ракети, вдаривши по Дніпропетровщині. Також вибух було чути в Дніпрі та Запоріжжі. Про наслідки атаки поки не повідомляють. І вибухи не пов'язані з повітряною тривогою. Сьогодні пролунали і неподалік Києва під Бояркою є постраждалі. У зоні надзвичайної ситуації був потяг Харків-Перемишль. Троє жінок отримали гостру реакцію на стрес, повідомляє Київська обласна військова адміністрація. Що саме сталося, офіційної інформації немає. 240 пасажирів евакуювали, більшість продовжили поїздку іншими потягами. Затримка поїзда у напрямку Польщі 6 годин. На час відновлювальних робіт потяги далекого сполучення курсуватимуть в об'їзд ушкодженої ділянки через Миронівку або Коростень. Будуть відхилення від графіка, але залізничники прискорюють поїзди та працюють над усіма необхідними стикуваннями в ручному режимі, повідомили в ОВА. Приміські потяги також курсують зі змінами. Наслідки надзвичайної ситуації тривають і мають бути завершені найближчим часом. Напередодні вдень окупанти гатили з реактивної системи залпового вогню по селищу Борова на Харківщині. Загинула одна людина, ще дві поранені. Ворог поцілив у житловий квартал, зруйновані будинки, господарські споруди, виникли пожежі. Рятувальники ДСНС шукали людей під завалами, і саме в цей час окупанти завдали повторного удару авіабомбами. На щастя, ніхто із співробітників не постраждав, повідомляє ДСНС Харківщини. У Польщі та Румунії через загрозу російських безпілотників напередодні оголошували повітряну тривогу. Громадян поінформували про можливість падіння об'єктів з неба. Польща здійняла військову авіацію, закрила аеропорт Любліна. Польоти цивільних літаків були заборонені протягом 2 годин. Естонія також запровадила тимчасову заборону на польоти вздовж свого східного кордону щодня з 8 години вечора до 7 ранку на висоті до 6 тисяч метрів. Причина – активність російських військ, а також українські дрони, які зафіксували на території Ленінградської області, що межує з Естонією. Як довго діятимуть обмеження, поки не уточнили. Президент Володимир Зеленський зазначив, російські військові точно розуміють, куди спрямовані їхні дрони. Маршрути завжди прораховані, це не може бути випадковістю чи помилкою. Це очевидне розширення війни Росією. Тож необхідно посилювати санкції проти країни-агресорки. А прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо заявив, що Росія таким чином перевіряє реакцію Заходу своїми атаками дронів на Польщу. Вважає, що Кремль навряд чи хоче ескалації війни, однак дуже важко повірити, що це було ненавмисно. І додав, Захід показав Росії, що готовий реагувати, збиваючи безпілотники та посилюючи свою оборону.
У Росії влучання в черговий нафтопереробний завод, цього разу аж у республіці Башкортостан, а саме в Уфі. Ціллю став Новоуфимський НПЗ, який розташований за понад 1300 кілометрів від України. За інформацією джерел у Головному управлінні розвідки України, цю атаку спланували саме фахівці ГУР. Кадри численних влучань безпілотників публікують місцеві жителі. На підприємстві виникла пожежа. Крім того, вже цієї ночі добрі дрони завітали до Ленінградської області на НПЗ у місті Кіриші. Там теж багато вибухів і добряче палає. Детонувало, але вже не від БПЛА у Орловській області. Там спрацював вибуховий пристрій на залізничних коліях. Затримано рух низки поїздів далекого прямування. Загинуло двоє росгвардійців, ще один дістав тяжкі поранення. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що запровадить проти Росії серйозні санкції. Запевнив, готовий діяти, але за умови, якщо всі члени НАТО зроблять те саме. У своїй соцмережі він написав, відданість НАТО перемозі була далеко не на рівні 100%, і купівля російської нафти деякими державами шокує. Це значно послаблює переговорну позицію та силу тиску на Росію. Також Трамп пропонує країнам НАТО запровадити мита для Китаю в розмірі 50-100%, а після завершення війни скасувати. Президент США постійно погрожує Росії суворими санкціями, однак поки утримується від того, щоб втілити їх у життя і намагається якось інакше досягти мирної угоди. Американське видання Axios стверджує, Трамп вже сумнівається у своїй здатності впливати на Путіна і визнав, що не зовсім правильно оцінив його прагнення до миру. Тож тепер, йдеться у статті, американський лідер намагається придумати чимраз нові умови для запровадження санкцій проти Росії. Не шукати виправдання, а запровадити дієві санкції, примусити Путіна завершити війну. Президент України прокоментував заяву лідера США, який погодився на серйозні санкції проти РФ, за умови, якщо це зроблять усі країни НАТО і якщо вони припинять купувати російську нафту. Володимир Зеленський наголосив, цю позицію варто почути всім, хто досі обирає постачання з Росії. Треба, щоб споживання російської нафти меншало, і це точно буде скорочувати можливості Кремля воювати. Україна розраховує на сильні кроки Сполучених Штатів разом з усіма сильну санкційно-тарифну політику.
Це вже дуже довга війна Росії, її амбіцій, її можливостей, її бюджету. А отже, російської нафти, російського газу, російського урану, російських ресурсів, які роблять Путіну касу. Прошу всіх партнерів перестати шукати виправдання, чому не вводити ті чи інші санкції всіх, і Європи, і Сполучені Штати, і країни Сімки, і країни Двадцятки. Потрібні також і сильні санкції проти терміналів, які відвантажують та приймають нафту з Росії. І це може бути одним з найбільших кроків до миру, які тільки можна уявити. Дійсно історичним рішенням.
Понад 150 бойових зіткнень сталося на фронті за минулу добу. Про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше 39 атак нашим воїнам вдалося відбити довкола Покровська. Тільки тут ворог втратив 86 бійців вбитими та ще 55 пораненими. Крім цього, збито 19 безпілотників та знищено 9 укриттів особового складу ворога. Ще 30 штурмів зупинено на Новопавлівському напрямку, 17 на Сіверському, 14 боїв відбулося на Північно-Слобожанському та Курському напрямках, 13 разів ворог намагався просунутися в напрямку Лиману. 10 боєзіткнень нарахували і на Торецькому відтинку. Отже, ситуація на Східному фронті залишається складною. Бійці 30-ї бригади, які тримають оборону поруч із трасою Е-40, усіма силами намагаються зупинити росіян, численність і ресурси яких перевищують наші у кілька разів. Противник активно застосовує розвідку та ударні дрони, обстрілює дороги, якими рухаються наші бійці, і майже щодня йде у піхотні штурми. Попри це, наші артилеристи і розвідники продовжують нищити росіян, не даючи їм просунутися. Традиційно у сюжеті буде картка і код збору на ремонт автівок, бо без них на фронті зараз ніяк. З передової репортаж Владислава Круглова.
Приблизно десь 12 кілометрів, отак ми знаходимося від них. Ну, під'їхати вже ближче до них то вже становиться небезпечно. Стараємося якось не доїжджати вже туди, тому що і вас теж, <laughs> бо біда.
Ну і нас не пустили.
Неподалік траси Е-40, що веде від окупованого Бахмуту до Слов'янська, оборону тримають бійці 30-ї бригади. На позиції артилеристів військові нас не довезли, бо у небі протягом усього часу, що ми провели з бійцями, ворог тримав і розвіддрони, і FPV.
Позавчора втік, божечко мене сохранив. <laughs>
Що було тоді?
Та дрон! Хлопці крикнули в радійку, що ззаді тебе дрон, то я бистренько в ліс заскочив і сховався там у лісі, і все.
Ще місяць тому доїхати до вогневих позицій можна було безпечно затемна, спокійно вивантажити боєкомплект, змінити бійців. То на сьогодні ворог вражає наші логістичні шляхи майже однаково і вдень, і вночі.
6 кілометрів я можу за якихось 7-8 минут пролетіти по полю. Стараємося швидко. Чим швидше, тим ти живіший будеш.
Та дрони залітають їхні на 20, на 30 кілометрів. Дуже багато ударних дронів стало. Ну, типу, дуже багато останнім часом їх. І вони стараються так же само і в тили залітати нам, і, ну, особливо на оптоволокні.
Бійці, як і водій, завжди мають при собі рушницю, аби при прямій видимості збити дрон на оптоволокні, бо жоден РЕБ проти нього не діє. Та якщо на позицію артилеристів все ж вдається дістатися непоміченими, працювати з САУ-2С1 «Гвоздика» доводиться рідше, ніж ще місяць тому.
Безпосередньо на позиції дуже тяжко, швидко засікається артилерія.
Дуже тяжко працювати, так як колись ми працювали з одного місця, по багато снарядів ми закидали. Зараз на даний момент 2-3 постріли і треба ховатись в укриття. Тобто інтенсивної стрільби такої, ну, вже немає.
Та коли рашисти тиснуть і йдуть у масовані піхотні штурми, що буває майже щодня зі світанком, робота є і насамперед у дронарів, які наводять нашу артилерію.
Наші розвідники, ну, літають в небі. От вони бачать там, де планується якийсь під'їзд або прорив, вони готуються там до штурму, допустимо, стягують багато техніки або живої сили в одне місце, передають нам координати, ми наводимося по установках, ну і гасимо ворога, як кажуть. Ну, в основному піхота. Піхота, техніка, багато штурмів, штурмують позиції піхоти, і приходиться дуже часто відповідати, подавлювати вогнем їх.
Бійці кажуть, у напрямку Сіверська і траси Е-40 ворог стягнув десятки тисяч одиниць живої сили, аби перерізати головні артерії, по яких наші військові дістаються до позицій.
Слов'янськ, Краматорськ – це їхні головні цілі. Тобто, я так розумію, що в самі міста вони не хочуть зайти, вони хочуть просто зробити великий котел. От наша задача цього не допустити.
Тож як би важко не було, бійці тридцятки кажуть, кожен тут воює за свій дім і за свою родину, і за те, аби руський мір не поширювався у глиб країни. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Використання бодікамер представниками ТЦК – новація Міністерства оборони, яка активно діє з 1 вересня і має підвищити прозорість та законність мобілізації, а також захистити як військовослужбовців, так і громадян. А ще має підвищити відповідальність представників центрів комплектування і військовозобов'язаних. Вже другий тиждень військовики Вінницького ТЦК на служби та служби оповіщення працюють з бодікамерами. І, як переконують військові, за цей час у кілька разів поменшало конфліктних ситуацій.
Відсутність військово-облікових документів та ухиляння від служби – такі порушення під час перевірки виявили представники територіального центру в одного із вінничан.
У військкоматі я був давно, не повісткою.
Повістка не може бути виписана, тому що ти не з'явився по повістці.
Я маю право відказатися.
Чоловіка доправили до ТЦК, обійшлося без конфліктів. Весь процес перевірки зафіксували бодікамери, які від 1 вересня обов'язково працюють у військовослужбовців в автопатрулях та на стаціонарних пунктах.
Люди не агресують, люди ведуть себе адекватно, коли бачать, що ведеться фото-відеофіксація. У нього були проблеми з документами, він порушник військового обліку.
У центрі комплектування Володимир Литвак несе службу лише кілька місяців. До цього захищав Сумщину та Донеччину. З увімкненою нагрудною камерою працює уже другий тиждень і військовий центр комплектування Данило.
Доброго дня, представник Вінницького МТЦК, ведеться відеоспостереження.
Саме ці відеофіксатори допомагають уникнути конфліктних ситуацій та непорозумінь з військовозобов'язаними, розповідає Данило. Після поранення 22-річного бійця 92-ї окремої штурмової бригади перевели у ТЦК. І таких військових з бойовим досвідом у центрі комплектування чимало.
Люди кажуть, щоб ми йшли воювати, але ж ми тут усі вже воювали, всі вже з пораненнями. Всіх перевели сюди приказом, але люди цього не розуміють. З ними починаєш вести діалог.
У Вінницькому міському об'єднаному ТЦК використовують 20 бодікамер. Їх закупили за волонтерські гроші. Усі військові, які працюють в автопатрулі та на стаціонарних пунктах, пройшли навчання, аби користуватися камерами та знають про відповідальність, якщо відеофіксацію не буде проведено.
Камера має бути включена під час початку оповіщення і вимкнена після закінчення оповіщення. Але якщо військовослужбовець навмисно не вмикає камеру, от, передбачена відповідальність військовослужбовця, це відповідальність дисциплінарна.
Наявність камер полегшує спілкування з представниками ТЦК, переконують і військовозобов'язані чоловіки.
Бодікамерами?
Так.
Да, я це читав в телеграм-каналі.
Як ви вважаєте, це потрібно?
Вважаю так.
А чому? Це полегшує спілкування.
Тому що наше суспільство іноді не довіряє.
Представляюся і без всяких питань.
А які
Резерв плюс обновлення. Є обновлення, до побачення, дякую, щасливої дороги.
Впродовж 30 днів усі записи з бодікамер зберігаються на спеціальному сервері. У разі конфліктної ситуації відео ТЦК можуть зберігати і довше. Його надаватимуть на запит адвокатів чи правоохоронців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.